Похмурий, покликав Хлюпик. Після того, як він мене розштовхав, ми вже йшли понад дві години, і безумство тривало, тотальна тишина. Начебто ми насправді вже не в зоні, а може, ми насправді забрели за периметр? Я прикинув відстань, зміну напрямів. Ні, не схоже. Скоріше, коло намотуємо. Але хоч не по тому самому маршруту, у цьому я був тепер впевнений. Темний вузький коридор плавно перетікав у широкий тунель, схожий на бетонну трубу величезного діаметра. Дорожка, правда, звузилася вдвічі. По лівій стороні її відгороджував тепер парапет, а за ним по бетонному руслу текла чи то підземна річка, чи то відходи, що зливалися невідомо ким. Водичка виглядала цілком повсякденно, хоч і каламутною, але я не ризикував би навіть палець в неї засунути, хоч би мені за це добре заплатили. У зоні кудись лізти собі дороже. Чого треба? Не дуже вічливо озвався я. А чого ти похмурий? Зупинився навіть. Ромео, ох, навіщо ж ти, Ромео? Ти ж казав, що тобі це й так зрозуміло, пригадав я нічну розмову. Ні, чому кличка така зрозуміло, посміхнувся він. Достатньо на тебе подивитися, я ж не про прізвисько, я про інше. Навіщо так? Ось воно що, проскорив крок. Товариш Хлюпік вирішив з себе лікаря зобразити. Поживеш із моє, дізнаєшся, буркнув, не озираючись. Так, гаразд, ти трохи старший за мене, адже тут не в цьому справа, просто скривджений ти. Тому в мене немає друзів, не терплю, коли мені лізуть в душу. Різко зупинився, я обернувся і зміряв його вбивчим поглядом. Цього разу він встиг пригальмувати вчасно, дати йому по лобі чи що. Кулак, наче вгадавши думку, злетів угору. У погляді Хлюпіка з'явився глум. Ну, вдар мене, якщо хочеш. Він дивився на мене з перевагою, ніби щойно дізнався про мене якусь правду, якої я й сам, можливо, не знав. І я раптом зрозумів, що бити його без толку. Навіть якщо я його поневічу до напівсмерті, на його пиці буде все той же глум. Щоправда, стукнути його від цього захотілося ще більше. Ти все одно мене не вдариш, похмурий, сказав він. Руки засвербіли ще сильніше, спеціально чи що він мене під'южує, або через дурість. З чого ти взяв? З того, адже ти хороший мужик. Я зло сплюнув, розвернувся швидко і попрямував уперед. До біса откровення метнулося в голові. Але майнуло пізно, воістину, язик мій, ворог мій. Я, між тим, сидів шість років за те, що одного такого, як ти, покалічив.
Дивна річ, цей хлопець на мене вже другий день діє як словесне проносне, у тому плані, що в його присутності словесний пронос. Це не важливо, відмахнувся він. Ти скажи краще, як тебе звуть. Неважливо йому. Шість років за парканом, неважливо. Хлюпик, одне слово. Це важливо, а звуть мене Похмурий. Зрозуміло? Останню фразу я промовив з таким натиском, що аж закашлявся. Ні, ти не так зрозумів. Просто... Ну я не знаю, адже я насправді не знаю, чого в тебе в житті сталося. Але ж не можна таким похмурим жити. Що б не трапилося, життя продовжується. Він порівнявся зі мною і пішов поряд. У тебе в житті нічого не відбувалося ще серйозного, сказав я йому. Я теж колись поганим оптимізмом страждав. Чому не відбувалося? Насупився він. Ну що в тебе могло статися? У ліфті застряг, з дівкою посварився, велосипед забрали, або у четвертому класі у вкладиші продувся. Іноді трапляється таке, що жити нікуди далі. Так не буває. Ти що, психологе, не втримався я. Ні, але завжди є якась мета у житті, навіть якщо все зовсім погано. Я знову зупинився і глянув на нього. У тебе є мета? Є, не замислюючись, відповів він. А в мене немає, жорстко відрубав я. Розумієш, моє життя безцільне існування, немає мети і не передбачується. Тому звуть мене Похмурий, тому що я похмурий. Даремно, ти ж сам собі придумав навіщось і повірив у власну вигадку. Ідіть у дупу, докторе Фрейде. І намагаєшся відстояти свою вигадку, захистити своє жалюгідне безцільне існування. І все тому, що тобі жити далі страшно. Я помітив, і зона у тебе лайно, і люди, і себе ти лайном називаєш. Не рахуєш, а називаєш. Ти зону вважаєш за лайно, але якщо тебе випустити за межі зони, то нічого не зміниться. Просто весь світ лайном стане. Я пхнув його плечем і рушив далі вздовж ринви з каламутною водою. Ми з нею схожі. Обидва мчимось невідомо куди, і в обох усередині каламуть і сльота. А це не так, долинуло ззаду. Я ж бачу, що ти людина непогана, просто тобі добрим бути незручно. Він заздогнав мене через дюжину кроків. Голос його був трохи захеканим, наче дихання збилося. Простіше в лайні, за принципом з вовками жити, по вовчому вити. Я ж правий? Тільки лайно – це не вектор, це напрямок життєвого вектора. Хочеш, щоб життя не було лайном і люди не були лайном, зміни кут зору. Все залежить від тебе. Заткнись краще, повідомив я. Ми не на вечері зустрічі, а у зоні. Тож мовчи і не збивай мене, бо насправді стукну.
Я знову відштовхнув його і пішов чітко посередині коридору, щоб позбавити його можливості йти поруч зі мною. Але як освоївся, зараза, то вибачте, пробачте, а то в душу гадити поліз. Не інакше за свого визнав. Тунель закінчився метрів за сто, причому закінчився несподівано. У нас ударив запах вогкості, простір розкрився, як бутон квітки, і ми опинилися у величезному приміщенні. Серед цього підземного залу розкинувся колектор, куди втікав струмок каналізації. Відстійник із каламутною водою, якщо продовжити алегорію, то, можливо, це натяк на те, що біжу на місці, а насправді застоявся, від того й муть у душі. Я завмер, оглядаючи приміщення, небезпеки не було, хіба що у колекторі хтось живе, але в воду лізти я не збирався. Добре, вибач, підійшов до мене Хлюпик. Я не хотів палицю перегинати, так, слово за слово, саме вийшло. Скинутої руки виявилося достатньо, він невдоволено засопів, але замовк. Куди далі? Я ще раз обвів поглядом приміщення. Виходу два. Або через колектор, далекий край якого упирається у стіну, але між кромкою води та стіною зазор сантиметрів у двадцять. Отже, колектор стикується із сусіднім приміщенням. Ось тільки у воду я не полізу. Простіше собі кулю в лоба пустити на березі, швидше та вірніше. Другий вихід був з іншого боку колектора. У дальньому кутку розкинувся розгонистими сітчастими прольотами металеві сходи. Верхній кінець її упирався у чорний прольот входу. Чорт його знає, чи є там прохід далі, чи просто глуха кімната, але спробувати варто. А якщо ні, то доведеться повертатися назад і шукати інший шлях, а дороги назад немає. Сходи, бачиш? Обернувся я до Хлюпика. Ходімо до неї. Топаєш за мною слід у слід. Добре, а що сталося? Поки нічого, але якщо не робитимеш, чого кажу, може й статися. А як ми на той бік цього басейну потрапимо? Погляд, яким я його обдарував, мабуть, був досить промовистим. Хлюпик похнюпився. Я плавати не вмію. Прекрасно, кивнув я, а тепер закрий рота, розуй очі і пішли. Він знову насупився, але вже метрів за тридцять невдоволене сопіння припинилося. Мабуть, розгледів таки металевий сітчастий місток. Місток починався з цього боку, проходив під стіною під колектором і втикався в нижню сходинку. Місток мені не подобався, як і сама ідея йти над водою, але інших ідей не було. Біля мосту я зупинився. Іржава металева конструкція являла собою спаяний каркас, обтягнутий навіщось металевою сіткою. Сітка проржавіла настільки, що висіла вже рваними клаптями. Внизу плескалася каламутна вода. У Москві річці, здається, і те чистіше. Хто б знав, як мені це не подобається. Засунув руку в кишеню, намацуючи болтик. Цього добра в мене також вистачає. Я запасливий.
Замах був несильним, болт пролетів точнісінько над місточком, долетів десь до середини колектора і, грюкаючи і плутаючись у металевих деталях моста, проскочив крізь ржаву сітку. Плюхнуло. З тихим бульком вода заковтнула болт, пустивши на прощання рябе виїло кіл. Простежити за рухом болта далі виявилося неможливо. Пішов, як у лету канув. До речі, непогане порівняння. Колектор у зоні цілком зійде за річку забуття, що тече у світі мертвих. Я чекав, нічого не діялося. Не знаю, чого я хотів від води в колекторі, але акула, що виринула з цієї каламуті, мене зараз порадувала більше, ніж ця тиша. «Хочеш, я перший піду», – порушив мовчання Хлюпик. Я глянув на нього, як на восьме чудо світу. Він відповів своїм фірменним поглядом, таким поглядом добре цвяхи забивати. Я не використовую відмичок, холодно промовив я. А я не пропоную себе як відмичку, парирував він. Тоді до чого це геройство? Ти один раз уже погероював, нікого не врятував, проте тепер ми тут стерчимо. Це не геройство. Мій наїзд він пропустив повз вуха. Проста логіка. Хтось має йти першим, але якщо першим підеш ти і з тобою щось станеться погане, то я один звідси все одно не виберусь. Ось за таким принципом відмичок із собою і тягають, хотів сказати я, але Хлюпик уже ступив на міст, і я не зупинив його. Що б він там мені не розповідав, я така сама сволота, як і всі інші. Тому він зараз на мосту, а я дивлюся, що з цього вийде. Хлюпик тим часом дістався середини мосту, я підійшов поближче до самого мостку. У середині щось щеміло від напруги. Здавалося, ще крок, і зона перестане грати у піддавки, рвинеться на чоловічка, якому тут не місце з самого початку, скине його й викине останки, що покорені. Але час минав, і нічого не відбувалося. Нарешті він дійшов до кінця мосту, піднявся на перші сходинки і підняв руку. «Вуаля!» – бадьоро вигукнув він з того боку. Але бадьорість була напускною, а в голосі чулося неймовірне полегшення. Перетрухав Хлюпик. Це добре. Я вступив на міст і обережно попрямував на той бік. Металева конструкція завібрувала під ногами. Все ж ваги в мені було більше, ніж у моєму попутнику. Гаразд, витримає міст, нікуди не дінеться. До Хлюпика залишалося кроків двадцять, коли в мою багатомудру голову прийшла ця надзвичайна думка. Хочеш посмішити Бога, поділися з ним своїми планами, говорив один нерозумний сталкер. Не кажи гоп, доки не перестрибнеш, любив повторювати інший. І обидва мали рацію, а найголовніше, що я це знав. Ніколи, ніколи не можна розслаблятися.
Чи то поперечні прути в цьому місці остаточно поіржавіли, чи то розпаялися, але на черговий мій крок брязнуло, і я полетів уперед. Вага вже була перенесена на праву ногу, і ця права зараз провалювалася, втративши опору. Пролунав скрегіт, сплеск, ногу рвонуло болем. Я відчув, як щось пройшло крізь штани, впираючись в стегна з внутрішнього боку. Чіпляючись з рукою за стіну, щоб не повернутися остаточно, я вимочився і завис у розкороченому положенні. Хлюпик зістрибнув зі сходів і рвонувся вперед. «Стояти!» Я сам здивувався, як страшно пролунав мій голос. Хлопець завмер. Слава Богу, тільки його ваги мені на цьому іржавому місточку не вистачало. Хлюпик заметушився, немов усередині в нього точилася боротьба між бажанням допомогти і моїм наказом. Нарешті мук юного вертена прийшов кінець, і він зупинився в очікуванні. «Ось так і стій», – прохрипів йому. Я глибоко зітхнув. Раз, два. Видихнув на рахунок три і глянув униз. Видовище було не дуже радісним. Два поперечні прути відвалилися і лежали тепер, мабуть, десь на дні колектора. Третя іржава залізяка за якимось дурним збігом обставин відламалася лише однією стороною, другий кінець лозини тримався намертво. Прут зігнувся і відірваним кінцем пропоров мені ногу, зупинившись недалеко від проміжності. Витягнути ногу з цього було неможливо. Я повільно схопився за гнуту залізяку обома руками і переніс на неї вагу, змушуючи вигнутися ще сильніше. Нозі стало трошки легше, я вивернувся і, гарчачи від болю, почав витягувати поранену кінцівку. Це вдалося не одразу, але вдалося. Вигнутий прут вирвався з пальців і з неприємним звуком повернувся на своє законне місце. Зібравшись із силами, я підвівся на ноги. На ногу, як виявилось, наступати можу, хоча штанина зволожилась і липла до ноги. Крок, ще крок. Тепер я зважував кожен свій рух. Схвильований хлюпік відступив, коли я дістався сходів, але варто мені присісти, тут же кинувся на допомогу. «Не метушись», – зупинив я його. «Візьми рюкзак, там аптечка, давай її сюди». Хлюпик слухняно завозився з рюкзаком. Пальці в нього танцювали так, наче курей крав. У рюкзак занурився мало не з головою. Я приспустив штани і почав вивчати рану. Не такий страшний чорт, як його малюють. Подряпина виявилася глибокою, але не такою страшною. Сухожилля цілі, кістка не зацеплена, а м'ясо наросте. Хлюпик порався довго, нарешті виринув із рюкзака з аптечкою, нерішуче простягнув її мені. Ця я мовчки розтрощив аптечку. Насамперед знезаразив рану. Потім помітив у стегно пару ін'єкцій. Одну на випадок, якщо в кров уже потрапило якесь лихо, друга з знеболюючим.
Те, що я на ногах, швидше за все наслідок больового шоку. Хвилин п'ятнадцять і він пройде, якраз тоді знеболюване почне діяти. Побачивши, як голка входить в ногу, Хлюпик скрився і відвернувся. Цікаво, може він ще від виду крові непритомний брякнеться, ото буде атракціон. Наклавши на рану тампон, я взявся бинтувати ногу. Аптечка у мене була гарна, навіть не армійська. Такими користуються вчені. Кілька місяців тому, недалеко від бази боргу, вертоліт з якимись високолобими дослідниками не повернувся. З ботаніків начебто ніхто не вижив, а вертушку, як водиться, розтягли. Серед іншого на борту виявилася пара скриньок з спецаптечками. Далеко ящики було не потягти, так що збули дешево баригі бармену. А той уже з некислою націнкою розпродав усім охочим. Я був бажаючим і, наплювавши на те, що з мене б'ють утридорога, купив одразу десяток. На таких речах заощаджувати не можна, як і на зброї з патронами. Закінчивши з ногою, я підвівся, зробив крок. Поранена кінцівка відразу відгукнулася болем. Я скривився, зробив ще кілька кроків, звикаючи до нового і не сказати, що приємного відчуття. Попутник стежив за моїм пересуванням з болем у власних очах. З таким виглядом виховані люди спостерігають за людиною, що вбивається, у якої помер близький друг або родич, перш ніж принести йому співчуття. «Може, тобі полежати?» – запропонував він. Ні, все-таки ця істота невиправна. «Угу», – кивнув я, – поки що серце не зупиниться, а там ще полежимо. Пішли вже, лежатимемо вдома, у ліжку з бабою, якщо звідси виліземо.